Поговоримо про вічне. Ні, це не те, про що ви подумали. А поговоримо про вічне питання школярів, як вивчити математику і здати нмт, застосовуючи мінімум зусиль. Мене звати Nadiia Tkachivska, і я зараз спробую розкрити секрети успіху. Перше, що я хочу сказати, що база математична закладається приблизно десь від 1 по 7 клас. Все, що там вивчається, є база. І чим міцніша ця база, тим простіше далі вивчати математику. Тому що теми, які вивчаються далі, насправді розширюються і поглиблюються. Ну, наприклад, працювали ми із числовими дробами, тоді додаються дроби із буквами. Працювали ми із відрізками, трикутниками і чотирикутниками, а тоді розширюємо свої знання на піраміди, призми, циліндри і так далі. І таких прикладів можна навести в математиці багато. Наступною сходинкою до успіху є поступовість. Кожен наступний урок з математики є продовженням попереднього уроку. І якщо ви випали десь із процесу вивчення математики, ну, наприклад, поїхали з батьками на море серед навчального року, або вирішили собі по п'ятницях влаштувати вихідний, ну що там один день, нічого ж не вирішує. Так от, тоді в роботі починаються прокрути і вивчення іде стрибками. Щоб не було такого стрибкоподібного вивчення, де щось знаю, тут знаю, тут не знаю, у математиці повинна бути наступність. Це один із щаблів успіху і багато практики. Тобто, для того, щоб добитися успіху, потрібно мінімум пропусків, багато практики. Тепер про практику. Якщо на уроці вам все зрозуміло і ви вирішили, що це вже назавжди, то це не так. Тема дуже швидко вивітриться з голови, якщо її не підкріплено практикою. Тобто на кожен приклад, який розв'язаний у класі, має бути два приклади розв'язаних вдома. Далі, математичні відео – це не кіно. Математичні відео потрібно розуміти, потрібно дивитися з розумінням того, що там відбувається. А саме математичні відео потрібно як мінімум два рази передивлятися. Спочатку для того, щоб зрозуміти, про що йдеться, матеріал осягнути, а тоді другий раз взяти і розв'язати усі приклади, які пропонувалися у тому відео самостійно, а тоді перевірити, чи все зійшлося. І от такі кроки допоможуть з мінімумом зусиль скласти нмт, а також витратити мінімум коштів ваших батьків на підготовку до цього нмт. У мене все.